Лот дитячих курточок, тепленькі, вони зимові. Для дівчинки ріст 104 см, мають манжетики на рукавах, що дуже зручно, капюшончик. Капюшон відстібається. Це пуховик, ріст 134. Тут в складі 50% пух, 50% пера. Капюшон, пух відстібається, цей м'ях на капюшоні відстібається, має кишені. Штани з підтяжками на вік 5 років, тобто 110 ріст. Що класно, знизу вони мають таку як підкладочку на резиночці, що буде зручно прилягати до ніжки, не буде набиватися сніг. Курточка по типу лижної, вона не пропускає воду, повітря та сніг. М'ях на капюшоні відстібається, на рукавах манжетики є. Всередині на поясі вона має застібки, що дуже класно, не буде продувати вітер. І штанці на підтяжках. Ріст 116 см. Знизу також вони мають резиночку, що не буде набиватися сніг у взуття дитинці. Ріст 128, легенька така курточка. Має кишені, має манжетики на рукавах. Ріст 122 см, подовжена, поясочок є, на рукавах манжети. Капюшон не відстібається. Парка дуже гарного кольору, ріст 128 см, кишені має, на рукавчиках кишені, також на рукавах манжети. Тут знімається на капюшоні мех. Курточка ріст 152, також не пропускає водичку і не пропускає повітря.